Любі п'ятикласники, сьогодні для вас починається незабутня мандрівка, сповнена різноманітних пригод, веселощів, подорожів до місця щасливих дітей під назвою Рудківська гімназія. А що, діточки, потрібно зібрати, коли ми вирушаємо в подорож? Хто знає? Що потрібно зібрати? Рюкзак. Отож, діточки, ми зараз з вами разом зберемо рюкзак не тривожний, а рюкзак непереможний.
Я покладу в наплічник планшет, в гімназії завжди швидкий інтернет. Тік-ток, інстаграм, фейсбук, G P T розкажуть мені про все і про всіх.
М'ячик у наплічник хочу покласти, щоби на перервах не пустувати, а весело разом усім розважатись, сили і спритності набиратись.
А я підручники буду носити, і все виконувати, і добре вчитись. Дуже вони потрібні всім, і дорослим, і малим.
А я покладу свій телефончик, свій новесенький айфончик. Ігри грати не буду, я буду навчатись.
Я пишу, ще й малюю. Тож, хто ж цей славний молодець, надзвичайно.
А я новеньку лінійку візьму, на папір її покладу, рівну лінію веду, порахую сантиметри, як треба міліметри.
Щоб помилки маскувати, їх майстерно приховати. Нам коректор треба дуже, тож берімо його, друже.
Я покладу в рюкзак бажання, велике, сильне до навчання, бо хто у гімназії все вивчає, той все про все на світі знає.
Я покладу собі в портфелик, окрім любові і тепла, рожевий і прудкий метелик, щоб мрія ближчою була.
Я назбираю донатів для українських мужніх солдатів, які Україну захищають і нам вчитися допомагають.
Отож, дорогі діточки, наплічник зібрано. І ви вирушаєте сміливо і впевнено до країни знань. Я в наплічник не кладу нічого. Я знесу молитву до Бога за Україну, за перемогу. Щоб живими повертались герої-солдати до своєї сім'ї і до рідної хати.